Ну і новообраний президент США Дональд Трамп нині послабив свою риторику щодо передвиборчих обіцянок. Ось про таке йдеться у публікації видання The Hill. На своїй першій післявиборчій прес-конференції головний республіканець припустив, що завершення війни в Україні буде складніше, ніж послаблення напруженості на Близькому Сході. Люди із трампівського оточення стверджують, що обраний президент перейшов від широкої передвиборчої риторики до нюансів та реалій управління державою. Нагадаємо, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв швидко знизити витрати і закінчити війну в Україні ще до того, як він вступить на посаду. Отже, в цій темі долучається до нас гість ефіру Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Отже, давайте по пунктах пройдемося того, що не приймає Російська Федерація. Європейські війська в Україні. Логічно, тому що цілі їхньої так званої СВО – це не розширення НАТО, аби не було загроз для Російської Федерації. Тому дійсно, якщо вони в перемовинах приймуть той пункт, що будуть якісь війська чи контингент з Європейського Союзу чи Британії на території України, ну якось це з досягненням їхніх цілей дійсно не в'яжеться. Але ми вже все одно бачили водночас, що Швеція та Фінляндія вступили до НАТО. Тому червоні лінії посуваються Російської Федерації. Тож, сьогоднішня заява Лаврова саме з цього приводу, зокрема, це блеф? Чи дійсно вони цим не поступляться і війська та контингент на території України не приймуть?
Україна є кісткою в горлі всього режиму Путіна. Україна – це подарунок, який хоче отримати Путін повністю і не лише фрагментарно. Україна – це країна, на якій може початися відбудова повноцінної імперії російської. І всі ці умови якраз дуже чітко читаються у тому, що говорить Путін, у тому, що говорить Лавров. І, відповідно, всі ті відмазки, які зараз ми спостерігаємо впродовж останніх там кількох тижнів, це якраз великий привіт тим, які вважали, що Україна не хоче йти на мирні переговори, а Росія цього прагне. Зрозуміло, усім стає, хоч і пізно, але краще пізно, ніж ніколи, що Росія не збирається йти на жодні поступки. Особливо в ситуації, коли на фронті, на жаль, Росія має тактичні успіхи. Особливо зважаючи на те, що Путін вважає, що найближчим часом він зможе розсварити Європейський Союз і таким чином його дезорієнтувати. Особливо з врахуванням того, що він вважає, що Трамп і команда Трампа набагато слабша, ніж власна команда. І все це дає йому підстави рухатися вперед по траєкторії, яку він собі націлив. Тобто повернення до Варшавського договору, намагання сісти за стіл переговорів із Сполученими Штатами і Китаєм, і намагання диктувати ті чи інші умови.
Тобто окремі пункти навіть не розглядаємо. В цілому просто Кремль не буде приймати будь-які умови переговорів сьогодні. Я правильно вас розумію?
Абсолютно. Для Кремля нічого абсолютно немає ніякої вигоди в тому, щоб утримувати одну область, чи дві області, чи три області українські. Для нього стратегічне є завдання вийти на великий формат перемовин. Він намагається про цей формат постійно натякати, але всі прекрасно розуміють, що стратегія Росії – це, зрозуміло, сісти, як, знаєте, в Ялті, створити Ялту-2 і там повирішувати про зони впливу, яка країна має яку зону впливу. Тобто нічого нового за останні часи не змінилося.
Ну, гаразд, добре, це глобально.
А щодо миротворців, наприклад, по цьому пункту можемо навіть сказати, що навіть чисто математично, якщо в 2014 році, чи вірніше навіть до 2014 року, мова йшла про якихось миротворців, то тоді обраховували десятками тисяч підготовлених солдат. От уявіть собі, за цей час лінія фронту у нас збільшилася з часів АТО в рази, в 3-4 рази. Це мова йде тоді про сотні тисяч підготовлених солдат, які мали би вийти на лінію розмежування. А тепер інша цифра. Велика Британія має армію 86 тисяч. Ну, тобто ми розуміємо, так, звичайно, співвідношення можливостей. Хто може бути цими миротворцями, які країни можуть надсилати миротворців? І треба розуміти, що якщо миротворці заходять на лінію зіткнення, це заморожування конфлікту на багато-багато років.
Гаразд, добре, а ще от такий пункт, який коментує сам Путін, НАТО. Ну, якщо навіть стратегічно, глобальну позицію Кремля розуміємо, але вони ж все одно певні тези зачіпають. Давайте і ми їх обговоримо. Стосовно НАТО, що, мовляв, не влаштовує Путіна ні те, що Україна може потенційно вступити в НАТО завтра, післязавтра, через 10 років чи через 20. Але ми пройшли вже великий шлях, це, можливо, поки що шлях тільки обіцянок, і він нічого не означає. Але для нас ось ця відмова, прийняття того пункту, що Україна не вступає в НАТО, але якісь інші гарантії ми приймаємо. Ту ж таки зброю, яку обіцяє США, про це ще поговоримо, заходять ті ж контингенти. Нам варто поступатися цим пунктом? Чи це теж серйозна капітуляція? Адже насправді ми ж можемо після того, коли Путін не безкінечний, можливо, хтось буде не так категорично це сприймати, і потім Україна зможе поновити свою інтеграцію до Альянсу. Чи нам відмовлятися не варто? Це наша дуже серйозна капітуляція і на цьому пункті наполягати. Чи це не має сенсу?
Ну, справа в тому, що Путін вважає, що він майже вічний. Це в Європі і в Сполучених Штатах Америки міняються президенти, є якісь демократичні процедури. І більше того, через те він і вважає, що запевнення того, що Україна не буде в НАТО найближчих там 5-10 років, які, як він сказав, він чув від Байдена, це для нього ні про що не говорить. Тому що він розуміє, що на зміну Байдену приходить інший президент, потім на зміну Трампу прийде ще інший президент. Тобто ніхто не буде, умовно кажучи, не зможе забезпечити йому виконання оцих обіцянок. І тому він хоче якраз юридичного закріплення в документах тих чи інших варіаціях от саме цієї історії. Як це зробити? Звичайно, натиснути на Україну, щоб, по-перше, вона змінила Конституцію, викресливши із української Конституції стратегічні цілі вступу до Європейського Союзу і НАТО. І, відповідно, зробити так, щоб Україна, можливо, в подальшому повторила шлях Грузії, коли відмовилась самостійно, нова влада призвела до того, що Грузія зараз відмовилась від вступу до Європейського Союзу до 2030 року. Тому всі ці можливості і всі ці модальності, я думаю, що зараз у Кремлі дуже чітко формулюють. Вони таким чином зараз засилають своїх агентів у Сполучені Штати Америки. Зараз агентурна мережа активізувалась надто сильно. Дуже шкода, що українці і Україна не може відсилати такої кількості десантів, хоч це треба було робити. І, відповідно, вони працюють лише на те, що це треба Україну заставляти відмовлятися від чогось, а не Росію. От в чому найголовніша проблема зараз.
Добре, але якщо навіть ось ці пункти стосовно військ і НАТО, вони на поверхні, вони коментуються публічно Путіном, командою Трампа, то, можливо, щось в непублічному просторі може змусити Путіна все ж таки змінити свою риторику. Той же ж долар по 114 рублів, все ж таки теж військова економіка, яка рано чи пізно може захлиснутися. Це якийсь геополітичний вплив інших країн, які поки що союзники Російської Федерації, але можуть мати свої інтереси. Що може бути тим, що може змінити позицію Кремля?
Можу помилятися, але мені здається, що жоден із лідерів світових зараз не може повпливати на позицію Путіна. Путін вважає, що в нього зараз все відбувається якраз за планом, і останніх півроку він якраз розкрутив це колесо війни, і не тільки на 25-й рік бюджет передбачає збільшення видатків на військову підтримку і на військове виробництво, але й вже закладені параметри на 2026 рік. Тобто він демонструє всьому світові, що економічно на нього тиснути немає сенсу, що краще його населення буде голодати і вмирати з голоду, але він буде домагатися якихось стратегічних речей.
Але отут цікавий момент, що з команди Трампа також прозвучало те, що гарантією нового ненападу буде зброя і реальні санкції. Я так розумію, мабуть, йде мова про обвал цін на нафти для Російської Федерації. Це не може бути важелем?
Це може бути важелем в середньостроковій перспективі, але це не відбудеться одномоментно. Тобто треба розуміти, що запущений процес з обвалом цін може тривати там 3, 4, а можливо і 9 місяців. Тобто до цього треба ще дійти.
Угу.
Так само, як ми бачимо, що зараз як відбувається конфіскація чи заява про можливу конфіскацію російських активів. Ну, от новини нібито вже пішли, але ви згадайте, що цьому передувало 2,5 роки, коли на різних рівнях, включаючи Світовий банк, Банк реконструкції і розвитку, інші структури, особливо в Європейському Союзі, стояли на вухах і казали, цього не можна ніколи робити, і цього не можна, навіть про це не можна думати, тому що це обнулить взагалі довіру до банківської системи.
Угу. Угу.
Але ж якщо ці речі будуть відбуватися, то очевидно, що вони матимуть вплив. Наскільки він буде катастрофічним і кардинальним для Путіна, от зараз дуже важко сказати. Людина, треба розуміти, що психічно і Ну, не хочеться казати, що хвора, але вона не врівноважена. Тобто ми бачили Путіна в різних періодах його життя. От зараз, мені здається, він переживає такий катарсис, коли він вважає, що взагалі, крім нього, на земній планеті немає жодного лідера, і жоден лідер не може йому навіть сказати щось критичне.
Може, чого, бачите, Алієв спробував, це дуже показовий, але показовий крок, але не маємо зараз можливості, звісно, це обговорити. І ви знаєте, пане Вікторе, з огляду те, чим ви підсумовуєте сьогоднішню поведінку Путіна, казати, що вам не хочеться говорити, що він хворий, та ні, дозвольте собі, будь ласка, цю свободу думки. Мені здається, що це поле, де можна таке зробити. Маємо завершувати, але все ж таки хочу ще вас тезово запитати. Сьогоднішня зміна риторики Трампа, він її пом'якшує, послаблює. Ясна річ, що передвиборча гонка і сьогоднішній перехід до реальних справ, ну це закономірна поведінка. Але і чи буде він такий самий і в зовнішній політиці, і вже ось і ці темпи про 24 години, ясна річ, що він не потягне, які обіцяв. Чи, наприклад, навпаки, через те, що не зможе всередині для свого електорату виконувати обіцяне, може захоче на зовнішньополітичній арені показати більш рішучі дії.
Я думаю, що тут він якраз буде більше зараз активним бути в внутрішній політиці, тому що там деякі речі, які можна зробити дуже швидко і дуже ефективно.
Угу.
А от зовнішньополітичний трек уже охарактеризований як досить таки складний, і ситуація в Україні охарактеризована як надто складна. Але це було зрозуміло ще на початку виборчої кампанії, і ми з вами говорили про те, що передвиборча риторика – це класно, але є реальність, і з цією реальністю команда Трампа зіштовхнеться тоді, коли особливо вони будуть ознайомлені з усіма об'ємами інформації спецслужб і з усіма об'ємами інформації в розвідувальних інших органах. Тобто ми побачили те, до чого, власне, можна було прийти логічним шляхом логічного обмірковування.
Пане Вікторе, я вам дякую через те, що все-таки час нам підказує, що маємо прощатися.
Нарешті.
В цьому році, я так здогадуюся, наше завершальне з вами спілкування, тому бажаємо вам спокійного нового року. Дякуємо за те, що долучилися та прокоментували. Власне, чим можемо підсумувати? Нагадаю, Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, з нами на зв'язку в темі Дональда Трампа, Владимира Путіна. І бачите, сьогоднішні їхні позиції дійсно дуже, дуже різняться, вони діаметрально протилежні. Якщо Трамп мав амбіції за 24 години, то важелі впливу, які б сьогодні одномоментно, швидко і аргументовано змусили Кремль сідати за стіл переговорів, немає. Є ті важелі, які працюватимуть на це рік, два, а то і більше.